Трохи більше тижня тому до нашої телестудії звернулися мешканці будинку по вулиці Кірова, тридцять з проханням допомогти вирішити проблему дірявого даху в їхньому будинку. Вчора вони нам повідомили, що дах відремонтовано, та дуже вдячні всім, хто допоміг вирішити це питання. Насамперед, ЖЕКу.
Спасибо усім, які до- допомагали і все-таки зробили, щоб ми недаром ремонт зробили, бо ремонт дорогий на сьогоднішній день. І ми дуже довольні. Довольні і телевіденню, довольні і тими людьми, які нам допомагали, і деякі депутати втручались у це діло, і міськрада трохи до- допомогла в це діло, в цю справу. Я довольна цим, що вже вкрив, то хоч, наче, а то і, і нервничала, тут і самі больні, а тут ще про це нервничать. Спасибо всім. І дай Бог здоров'я всім. Хто допомагав нам, хто втрутився в це діло і чия поміч е, допомогла нам.